Так, що тут у мене камери 3, 2, 1 запущено. Все працює. Для YouTube говорю, що стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є в описі під відео, яке ви дивитесь. А для TikTok говорю, що посилання на YouTube є в шапці профіля TikTok. Так що, якщо вам цікаво, можете перейти в YouTube, там є маса цікавих відео. Там є, скажімо так, новини, там є лайфстайл, там є стріми, записи. Так що переходите, підписуйтесь, ставте дзвіночки, і вам прийде сповіщення, коли я буду виставляти новий контент. Ну а зараз прогуляємося, у мене тут хвилин 10, я думаю, 10-15 на стрім. Подивимося, хто тут дає. Можливо, з кимось пересічемося, не знаю навіть. Подивимося обстановочку, скажімо так. А то що вчора один раз з ними тільки пересіклися, і то вони не зупинили мене. А це маловато по кількості, по статистиці. Прям дуже мало. Привіт з Верховцева, привіт, Верховцева. Так, давайте ще які там у нас коменти були. Відділ відео. Яке відео? Не бачу. Чи це ви моє бачили відео? Про що ви саме говорите? Ти ще бурятів не дочекався. <laughs> Блін, шліка відірвалася. Ну, чорт побери. Головне її взагалі не загубити. Будемо думати, що воно там протримається. К твоєму дому під'їжджаю. Да? Не знаю, нікого не бачу. Нігде. Це коли було? І що під'їжджали? Ще. Від кого тікаєш? Та ні від кого. Просто прогулююсь по робочим питанням. То на ринок пішов, то на розетку зайшов, забрав замовлення. Тепер йду назад. Прогулююсь, скажімо так, пару хвилин, поки в мене є час. Блін, що це все відпадає, наушник теж відпадає. Ще й маса людей, що ж некомфортно. Заважають стрім мені проводити.
Это случайно? Ну, можливо. А, или спецом приїхав. Ні, я ж кажу, я ж нікого не бачу ніде взагалі. Хто там до кого приїхав, я нікого не бачу. Коли це було? Це сьогодні було взагалі? Ну, якщо там хтось є десь, зараз ми прогуляємося, подивимося. Так ти дочекаєшся, що зустрінемося в окопах. Кого дочекаємося? Уточнюйте. Так, там то дам. Мерзость, що саме? Що там багато <laughs> всяких рожевих все. Ні, я взагалі ні з ким не пересікався. Я тільки вчора раз там пересіклися, вони мене бачили. Якби. Скільки коштує заміна батареї на iPhone 12 Pro Max? Ну, там нормально треба ставити 12 Pro Max. Якщо нормально ставити, то це в районі 4000 гривень. Якщо нормально, скажімо так. Копію ставити не будемо, бо потім зразу її через певний період поміняєте на оригінал все-таки і заплатите повну вартість. От вам якби правда. Так. Відео ти виставив. А про яке відео? Та мене ще, боже, у мене 3000 відео, я звідки знаю, про яке ви говорите. У мене стільки відео, що я вже не знаю, про що ви говорите. Місяць назад где-то. Ну, що й місяць назад. Місяць назад я взагалі не пам'ятаю, що там виставляв. Так, добрий день, доброго дня. Він бурятів чекає, по бурятів в кожну хату. Скажеш куратору, хай методичку поміняє, бо ви своїм бурятами вже аж набридли, чесно сказати. Ви якби своїх ботоферм реально щось корисне робили, то тоді б я б окей, сказав би, що ви красавчики. А так просто гроші заробляєте за ці коментарі. Щось корисне робіть, займіться чимось корисним. Як ви отримали монетизацію на Facebook, які критерії? Монету — це монетизація, да? Правильно я зрозумів? Монетизація на Facebook — це сама важка штука взагалі. І вона взагалі мало кому там доступна з України. Мені, чесно, напевно, повезло, тому що я цілий рік добивався цю монетизацію. Але все-таки мені, да, платять уже з відео.
І великий плюс в тому, якщо в тебе монетизація на Facebook підключена, то твої відео дуже хорошо бустяться. Прям хорошо. А якщо в тебе немає монетизації, то це в будь-якій соцмережі. Якщо в тебе немає монетизації, от в мене в TikTok немає монетизації, то TikTok нема сенсу мене піарити, по суті, бо ніхто на цьому не заробляє. А Facebook із-за цього піарить, бо він заробляє на рекламі, ну якусь частину мені дає. Тобто з Фейсбуком вигідніше. Якщо щось залітає, наприклад, в мене відео залетіло літом на 3 мільйони там переглядів, одне відео, то мені там більше 100 доларів тільки з одного відео впало. За мільйон переглядів Facebook платить 37,5 долара. Ну, це мені платить. Там залежить від аудиторії. В кого яка аудиторія. Комусь більше буде платити, комусь менше. Ти на тяжелі. Я на тяжелі взагалі не пам'ятаю, коли був і що там робити мені. <clears throat> Спасибо за стрім. Та, будь ласка. Встановка онлайн. Ну, я ж нічого не порушую, я ж себе знімаю, ходжу, якби. Все, якщо хтось скаже взагалі, щоб я от не йшов по вулиці не знімав, це порушення моїх конституційних прав. Якби, все дуже просто. Зрозуміло, що я ж не ходжу там, воєнні об'єкти не знімаю, ТЦК навіть не знімаю, їхній об'єкт, скажімо так. <clears throat> Що там ще? Переміщення військової техніки теж не знімаю, роботу ППО теж. Сразу, це якщо десь попадає, це сразу кримінальна відповідальність. Це треба, ну, хто займається медійною діяльністю, це знати всі ці нюанси і моменти. Так, які тут у нас ще коменти? Бо часу багато немає, дякую за підписку. Не так багато платить, що Facebook. Блін, це мало, чесно, так, це мало. Бо тому що ти заробляєш на зальотних відео, які залетіли хорошо. У мене за всю історію на Facebook 3 мільйони переглядів набрало тільки одне відео, напевно. <clears throat> Ну, деякі відео там набрали, може, по півмільйона, ще там, з яких там хоч щось впало. Ну, це не багато. На YouTube з довгих відео більше падає, якщо там, скажімо так, старатися. Тут катаються, я туди не йду. <clears throat> А по Конституції ти особи батьківщину не треба захищати. Ну, ці, поставте запяті, бо я щось не можу зрозуміти, <laughs> як це інтерпретувати. <clears throat> Ботоферми підтягнулись, да? А чого ботоферми не йдуть захищати? Розкажи нам. Чого ти продався за копійки? 100 доларів в день ботоферми платять. По-друге, поміняєш методичку, скажеш куратору, тому що одне те саме пишете. Скрізь, по всім соцмережам одні ті самі коментарі пишете. Ну ви думаєте, що я дурак чи люди дураки не бачать? Ну це ж палівно. Якось по-своєму ці коменти пишіть, ви ж тут палитесь. Зрозуміло, що ви сидите на офісах, заробляєте гроші. Інтернет. Ні, це у нас є ботоферми, зрозуміли. Платять гроші. 100 доларів в день заробляє. Це звичайно рядовий ботоферм 100 доларів в день заробляє. 25 робочих днів, 2,5 тисяч доларів. Та він сидить, строчить, ходить по цим. <clears throat> Я ж зразу видно, де реальна людина пише, а де реально бот продажний. Продався за 30 серебряників. Скажи дякую, що я взагалі таких не блочу. Я просто заблочив би і спілкувався б з реальними людьми. <clears throat> А так, ботоферми хай там повеселять нас трохи. Так, пропаганди держать. Блін, далеко Дастер їде. А, ще й повернув десь там. Я думав, напроти мене поїде. Ну ладно, не будемо його чекати. Так, заходьте на наступні стріми. Це і так в мене позаплановий стрім. Тому буду вже завершувати. Всім гарного дня і всім па-па. Ще й стрім не можна завершити.